Я в такій домашній атмосфері і хочу показати вам, які новинки я купила Sinsay для декору на Різдво або Новий рік. І давайте починати. І спочатку я хочу вам показати, це ось така баночка, дуже симпатична, з такими кенді-кейнами, де насипати або маршмеллоу, або якісь смачні пряники, може, які я зроблю сама, і поставити ось там на кухні. І коштує така баночка шістнадцять злотих. Мені дуже подобається, прикольно виглядає. І взяла саме скляну, тому що якщо взяти якусь фігурну, вона може потріскатися. А ця, я думаю, буде довго зберігатися. Наступне, що я взяла, це ось такого Діда Мороза. Хочу посадити в себе на поличці, де чашечки, замість чашечки. В нього будуть звисати так ножки, і він ще й світиться. Ось так. Мені здається, коштував він десь десять злотих. Ще, що я знайшла, це сільничка і перечниця. Коштує таке тринадцять злотих, але я дуже люблю по сезону міняти сільничку і перечницю, тому я захотіла на Новий рік також собі мати щось новеньке. І просто подивіться, як це мило виглядає. <laughs> Це просто червона така чашечка, зверху вершки, цукерочки, дуже по-різдвяному. Ще ми ходимо на Новий рік в гості, до всіх готуємо різні канапки. І для цього я взяла ось такі шпажки з ялинками. Коштує таке десять злотих. І там взагалі був дуже великий вибір з різними фігурками, просто звичайні шпажки, але я взяла з ялинками. Ще, що я купила, це ось таку дощечку з хатинкою. Люблю на кухні також міняти дощечки, і це буде ось така з хатинкою. Ще мені сподобалася дощечка у вигляді пряника, але пряник був дуже маленький, тому я вибрала хатинку. Ось таку гарненьку. І останнє, що я вам покажу з цієї розпаковки, це ось така наволочка за десять злотих з кендікейнами. Так, дуже вона мені подобається. А що купили ви в Sinsay в цьому році? Напишіть, звичайно, в коментарях.